Вони мисливці, які живуть у тіні світів, де кожен рух може стати останнім. Їхні обличчя приховані під масками, а справжня сила не в броні чи зброї, а в кодексі, що формує душу. Хижаки – символи сили та честі, але за цим образом ховається давня історія, про яку мало хто знає. Історія про те, як цивілізація втратила себе, щоб знайти нову мету в найтемніших куточках космосу. Колись хижаки жили на планеті, де панували суворі умови: густі джунглі, отруйні рослини, агресивна фауна. Щоденна боротьба за виживання формувала їхню фізіологію та культуру. Кожен мисливець мусив бути не лише сильним, а й розумним. Проте з розвитком технологій та комфорту цей суворий світ став занадто контрольованим. Відсутність справжніх викликів і поступове зникнення природних загроз призвели до того, що дух мисливця почав слабшати. Їхні тіла деградували, а культура порожніла. Без викликів вони перестали бути мисливцями в душі, і це породило кризу, змусивши їх шукати нові сенси і способи виживання. Потім прийшла біологічна криза, пандемія та генетичний колапс, який почав знищувати слабких і змушував їх змінюватись. Високі технології не змогли захистити від цієї загрози, і хижаки прийняли радикальне рішення перезібрати себе через контрольовані мутації та суворі випробування. Так почалась їхня трансформація в істот, здатних виживати і панувати в найжорстокіших умовах. Водночас, щоб зберегти свою людяність, вони створили кодекс, межу між мисливцем та монстром. Полювання перестало бути лише інстинктом, це стало релігією і випробуванням гідності. Щоб заслужити статус мисливця, треба було довести силу, вибираючи рівного ворога. Вбивство стало актом поваги і способом встановити межі, які дозволять не втратити себе в пориві жорстокості. Їхній кодекс – це не просто правила, це механізм виживання розумного виду, що навчився не боятись страху. Коли рідний світ став надто безпечним, хижаки рушили у космос. Вони не шукали колоній чи багатства, вони шукали виклик справжнього супротивника. Тільки в бою з гідним ворогом можна було відновити втрачений сенс і не загубитись у безцільності. Так вони стали мисливцями у найвіддаленіших куточках Всесвіту. Хижак – це не просто мисливець, який шукає жертву, це істота, що прийняла суворі правила життя, в якому честь і випробування важать більше за саме виживання. Їхній кодекс – це не обмеження, а сенс існування, що формує справжню ідентичність. Вони полюють не заради крові, а заради балансу, заради підтримки вогню, який не дає їм забути, ким вони є. Кожен поєдинок – це не кінець, це продовження давнього діалогу між страхом та силою.
Бути хижаком значить жити між світлом та тінню і завжди вибирати шлях честі, навіть якщо він веде через найтемніші куточки Всесвіту.